Шановний Дмитро Сергійович, шановні народні депутати, я хотів би, щоб ви всі почули, є одне із найнагальніших завдань, яке сьогодні вирішує уряд, це пройти через цю зиму, пережити цю зиму. В першу чергу це стосується всієї інфраструктури держави. У нас дійсно надскладна ситуація і на Укрзалізниці, і в Укравтодорі. Ресурсів для того, щоб сьогодні щось будувати, немає. І, скоріш за все, в 2015 році не буде. Який вихід з цієї ситуації? Ми, я впевнений, знайдемо його спільно. Одна із найбільших проблем – це боргові зобов'язання, скоріш за все, реструктуризація. Наступна проблема – нам потрібні в державі великі інфраструктурні проекти, як то Велика кільцева дорога навколо Києва, інші проекти, які дадуть сюди можливість залучити величезний ресурс. Але я хотів, щоб мене зараз народні депутати почули. Укрзалізниця і Укравтодор мають колосальнішу проблему – боргову. В цьому залі, прошу не ображатись, сидять люди, які впливають на десятки підприємств, які є постачальниками, а в деяких випадках монополістами в постачанні матеріальних ресурсів для Укрзалізниці і для Укравтодору. Вплиньте на ці підприємства. Припиніть обдирати Укрзалізницю. Приведіть до нормального стану ціни, по яким ви постачаєте паливно-мастильні матеріали. Шановні народні депутати, у нас спільна відповідальність за країну. Але ми ще почекаємо там декілька днів, і ми знаємо ті схеми, які працюють, вони будуть ліквідовані, щоб ніхто в цьому не сумнівався. Ось, Анатолій Сергійович, наш основний ресурс розвиватися. І ми це будемо робити. Я вашу позицію також підтримую. Дякую.